Ми розуміємо, що Білорусь насправді вже бере участь у війні, але, власне, ця сьогоднішня заява Лукашенка про підготовку до війни, про що вона говорить і чому саме зараз він її озвучує?
Ну, давайте, давайте дивитися на це трошки ширше, ніж просто заяву Лукашенка. Це одна лінія, яку вибудували Росія з Білоруссю, і вона називається вічно можливий шантаж. Тобто, де б тільки можна було шантажувати, де тільки можна було б залякувати. Це робить Путін, це робить Медведєв, це робить там, Лавров, Пєсков, Захарова. Чи робить е, оцей вусатий дядько, який е, просто використовується Москвою для, знову ж таки, посилення оцього страху. А страх е, сьогодні е, це, е, ну, мабуть, остання зброя, яка ще залишилася, крім ядерної, маю на увазі, яка ще залишилася у цих обох диктаторів. І вони нею користуються, е, ну, майстерно, тому що Захід продовжує боятися ескалації, продовжує боятися, що якщо Україна буде завдавати Росії ще відчутніших втрат, от тоді, можливо, Путін застосує тактичну ядерну зброю. А тоді треба буде діяти у відповідь, а тоді, мовляв, все перейде в Третю світову війну. Ну, така логіка, яку поки що розбити нам не вдається. От, і тут Лукашенко просто виступає в ролі такого собі, знаєте, говорящого представителя оцього Путлера, якого ви показували на екрані.
А чи може бути заява Лукашенка реакцією на можливе розміщення французьких військ в Україні біля кордону з Білоруссю?
Знаєте, я думаю, що правильною реакцією Заходу на розміщення е, е, російського озброєння, тактичної ядерної зброї на території Укра... на території Білорусі було б, е, було б питання про, хоча б питання, хоча б обговорення питання про повернення Україні тактичної ядерної зброї, яку у нас забрали всередині дев'яностих. І тоді, повірте, це було б значно ефективніше, ніж розмови про навіть розміщення тих чи інших збройних сил західних партнерів в Україні. У нас забрали зброю? Забрали. Обіцяли нам, що будуть нас захищати? Обіцяли. Захищають так собі. Ну так тоді давайте, дорогі друзі, якщо е, ви боїтесь, е, що Росія буде щось десь там робити, ну що ж, значить тоді давайте нам всі необхідні інструменти для її стримування.
А стримування – це в першу чергу ядерна зброя. Отже, логічно було б повернути саме дискусію в таку площину. Ну, бояться і у нас, бояться і на Заході. От. А Путін з оцим Лукашенком використовують їхній страх на повну котушку. От і все, що ми маємо.
Щодо ядерної зброї, чи бачите ви обставини, за яких нам би мали повернути її?
На жаль, обставин не бачу, цього навряд чи ми дочекаємося, тому що якщо на Заході бояться того, що ми б'ємо по російській території, то вже там говорити про тактичну ядерну зброю взагалі не доводиться. Це вище їхнього розуміння, хоча ну, для людей, які хоч трошечки займаються аналітикою і стратегуванням, було б очевидним, що один рішучий крок в бік Москви, і дуже швидко всі ці заяви про те, що ми там спопелимо Берлін, Париж, Брюссель, Лондон, там Вашингтон і так далі, вони дуже швидко припиняться, тому що якщо б це відбулося, маю на увазі щось рішуче і справді серйозне, то, повірте, в Москві дуже швидко б зрозуміли, що гратися в ці ігри не можна. Ну, але, бачите, наші західні партнери бояться інколи власної тіні.
Я вже сьогодні згадувала про те, що заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін вважає, що Білорусь вступить у війну з Україною та Європою. Саме так він розцінює оцю заяву Лукашенка. Як, як ви це розумієте, як сприймаєте оцю заяву, таке бачення військового?
Ну, я не є військовим, але вступати в війну треба чимось. Е, можна, звичайно, язиком, але тоді цей вступ швидко, як почався, так і закінчиться. Чи є сьогодні в Білорусі те, чим вступати і, і як вступати? Ну, це вже питання до наших військових, до аналітиків, які займаються цими питаннями. Але е, думаю, що е, це вже дещо з розряду такої собі поки що політичної, військово-політичної фантазії. Бо, ну, тоді е, Лукашенко ж має розуміти, що е, у нього ж не, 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 не настільки сильна система протиповітряної оборони, не настільки багато е, особового складу, не настільки багато вишколених військ, е, які можуть стримувати український, українські дії у відповідь. Тобто, і він же ж дуже близько. Насправді це зовсім не, не Урал, по якому вже, до речі, долітають наші, слава Богу, безпілотники і роблять там свою добру справу. Тому ризиків для Лукашенка, ну, було б, було б в рази, в десятки разів більше від тієї позиції, яку він зараз займає, і вашим, і нашим. Ми за мир, ми проти війни, ми за переговори. Це ж завжди легше продавати, ніж сказати, що да, давайте там двадцять-тридцять тисяч якихось військовослужбовців підуть в бій, але ж все інше не прикрите. Тому я не думаю, що людина, яка тверезо оцінює те, що відбувається в цій країні, може собі дозволити такі авантюрні, безрозсудні речі. Вже Путін показав, що таке авантюра. Ну от я не думаю, що Лукашенку хочеться це повторити.
Так, може, він сподівається на підтримку того ж таки Путіна, підтримку.
А чим, а чим Путін може його підтримати, якщо е, після рейду на е, е, Курську і Брянську Народні Республіки перекинули з е, лінії фронту е, кілька десятків тисяч людей, щоб закрити цю дірку? То звідки у Росії знайдеться ще велика кількість обучених, підготовлених військовослужбовців, які прийдуть на допомогу в Білорусь? Ну, я не знаю, може там якісь чергові тисячі і десятки тисяч готуються десь там на Далекому Сході. Ну, поки що, щонайменше, такого публічно не, не було заявлено, тому думаю, що це більше розмови для того, щоб, знову ж таки, давайте не забувати, що інформація – це теж зброя. І коли такі речі запускаються, вони просто е, мають дестабілізуючий ефект, верніше, вони повинні, на думку організаторів цих заяв, мати дестабілізуючий ефект на е, нас з вами. А ми повинні на все це дивитися тверезо, спокійно, реалістично. Там, де загроза, безумовно, розуміти, що це загроза, там, де це просто профанація і черговий інформаційний вкид, ну, на це дивитися відповідним чином. Інакше ж ми тоді е, будемо постійно бігати, як кажуть, від одної крайності до іншої. Нам це, я думаю, зовсім не потрібно.
Тобто фільтруємо інформацію. Державний секретар США Ентоні Блінкен перебуває в Європі. Сьогодні він у Франції і серед іншого він говорить про підтримку для України. Що це означає? Чому саме зараз?
Ну, знаєте, Малю, я дуже не люблю питання, чому саме зараз. Ну, тому що так складається ситуація зараз, тому що критична ситуація на фронті, тому що, тому що ми розуміємо, що або зараз, або будуть проблеми. І це зараз вже триває, чесно кажучи, півроку. Просто це зараз щоразу стає все більш, так би мовити, жорстким і вимагає дуже швидкої реакції. Ну от з останнього ми чули, що дев'ятого квітня, тобто зовсім скоро, за тиждень, має, ну, має все-таки розпочатися обговорення питання про надання нам допомоги в Конгресі США, хоча <clears throat> до, до кінця ж не зрозуміло, що Джонсон буде виносити на обговорення. Чи той законопроект, який вже проголосований в Сенаті, чи якийсь інший, а тоді це означає, що треба знову переголосовувати в Сенаті, а це знову затримки, а це знову якісь дискусії. Тобто це ж, знаєте, все можна перетворити в безкінечність. Але ну, тоді, тоді нашим американським партнерам не треба дивуватися, що ми будемо бити по всіх об'єктах в Росії, які вважатимемо за доцільне. І тоді не треба говорити, що ми не підтримуємо, ми не заохочуємо, ми не підтримуємо і так далі, і так далі, про що той самий Блінкен щойно заявив на, у Франції. Так що тут або-або, але безумовно нам вкрай необхідна американська допомога, навіть в якомусь там е, обрізаному, вибачте, форматі, бо вона критично необхідна сьогодні для наших Збройних сил, сил оборони, інакше ситуація може стати дуже небезпечною.
Ми сьогодні бачили і вже говорили про те, що ем, були удари по Єлабузі та Нижньокамську е, у Росії. І от, власне, запитали державного секретаря США Ентоні Блінкена у Франції сьогодні на прес-конференції е, про його про ставлення США до ударів по Росії. І, за його словами, Сполучені Штати Америки з першого дня війни робили все можливе, щоб допомогти Україні захистити себе, але Білий дім не підтримував удари по цілях за межами України. Власне, що це означає? Це таке вмивання рук чи все ж таки сигнал Україні про те, що потрібно припинити ці удари?
Ну, ви знаєте, я би е, Блінкена в цьому контексті запитав би про інше. Е, Чи він знає, що таке танго, і чи можна танцювати танго, коли в тебе зв'язані ноги? Ну, от тоді мені було б цікаво послухати його відповідь, як це можна зробити і чи це не виглядає просто цинічно. Тобто логіка виходить така, що Російські агресори, і це для всіх зрозуміло, що це бандити і варвари, вони мають право продовжувати знищувати Україну, тому що у них є все для цього, і ніякі західні санкції не е, зробили те, що на що вони були розраховані, включаючи е, е, і те, що з Сполучених Штатів Америки, з Європи до Росії потрапляють е, ті, е, та продукція, яка використовується в е, створенні нових і нових ракет. І е, тоді виходить, що ну, нам потрібно просто припинити е, опір, е, тому що їм можна бити, нам не можна бити, тим більше у нас немає допомоги, то тоді який вихід? Здаватися? Тобто це, е, мені здається, настільки е, ну, непрофесійно е, і настільки недалекоглядно, що я думаю, що ну, таку дискусію, в принципі, е, мені було б, чесно кажучи, соромно вести. Не про це треба говорити, не про те, що нам заборонити знищувати російські військові об'єкти і інфраструктуру, яка працює на війну, а допомагати в цьому, щоб пошвидше зламати хребет цій недоімперії. Але, як ми бачимо, Захід про це навіть боїться думати, не те, що допомагати. Ось в чому проблема.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба перебуває з візитом у Гаазі і, серед іншого, там знову говорять про спецтрибунал для Росії. Власне, за яких обставин ми можемо бачити Путіна на лаві підсудних?
Ну, це теж те ж саме питання про рішучість наших західних партнерів і їхнє бажання заплутатися в юридичних хитросплетіннях або пройти повз них спокійно і чітко. І отут знову ми бачимо, що для багатьох західних партнерів питання оцієї так званої юридичної чистоти важливіше за результативність. Бо якщо вже є рішення Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт цього ну, воєнного злочинця, то питання, чи його судити, чи не судити, воно ну, виглядає взагалі-то, чесно кажучи, якимсь ну, штучним. Мабуть, уже ж слідчі цього суду не одну добу, не один тиждень, мабуть, не один місяць вивчали, що, власне, скоєно. І навіть з цієї точки зору, вже не беручи до уваги те, що він багаторазово публічно оголошуючи цю так звану операцію, неодноразово виступаючи з закликами про геноцид українців, про необхідність все знищити і так далі, вже став е, е, очевидним е, об'єктом, е, мав би стати кримінального переслідування на міжнародному рівні. Але ж, бачите, е, знову ж таки страх перед тим, що хтось може зробити щось подібне і утворити в майбутньому якийсь такий самий міжнародний трибунал без погодження з там ключовими країнами, оце вже відразу так само включає щонайменше гальма, якщо не задній хід, і наші західні партнери цього продовжують боятися. Але не хочуть побачити одного, що такі спеціальні трибунали, які б судили в тому числі і оцю трійцю, а це троє людей за міжнародним правом, на яких не розповсюджується кримінальне переслідування, це президент, прем'єр і міністр закордонних справ, то в тих випадках, якщо ця країна і ці люди безпосередньо винуваті в скоєнні злочину воєнної агресії і її підтримки, то в такому випадку е, питання про переслідування когось в принципі не стоїть. Ми бачимо на прикладі Росії дуже чіткий хрестоматійний приклад. Ця країна вчинила цей акт е, і цей злочин воєнної агресії. Отже, люди, які до цього причетні безпосередньо, є прямо відповідальними за цей злочин, і їх потрібно судити. Ну, логіка, по-моєму, настільки проста і примітивна, і банальна, що там нема про що обговорювати. Але, бачите, вже е, більше ніж півроку найкращі юридичні уми Заходу б'ються об стінку і не можуть знайти рішення цього питання. Ну, як це назвати?
Ну от якщо так говорити прямо, для того, аби судили Путіна, потрібен розгром Росії на полі бою.
Ну, це само собою. Це той варіант, коли це буде відразу і безперешкодно. Але навіть якщо зараз він знаходиться в Росії, але вчинив злочин оцієї самої агресії, то ніхто не забороняє прийняти спеціальні рішення про те, що така людина підпадає під правила кримінального переслідування.
Так, для цього треба зробити певні рухи, певні юридичні е, кроки, але ж це в руках е, тих самих е, юристів, які працюють на Заході. Так, в деяких випадках треба дещо підрихтувати національне законодавство, чи в рамках створення оцього нового міжнародного кримінального е, переслідування прийняти відповідні рішення і все. Але от на них якраз і немає політичної волі. Я повторюю ще раз, чому? Тому що бояться, що прецедент може спрацювати колись проти представників західних країн, якщо щось подібне, ну, з їхньої точки зору, відбудеться за їхньою участю. І от тоді група умовних країн Півдня, глобального Півдня, прийме рішення про те, що вони створюють якийсь там е, міжнародний трибунал, який має судити когось за щось. Ну, якщо країна якась Ікс на Заході, умовна країна там НАТО, напала на якусь іншу країну, то, мабуть, так. Мабуть, тоді, тоді представника цієї країни, який вчинив такий злочин, треба таки судити. Але я щось не пам'ятаю ну, того, щоб такі випадки були в минулому. Хоча Росія, російська пропаганда говорить і про Югославію, і про Ірак, ну і та, про, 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 про інші випадки. Але ж давайте тоді розбиратися серйозно, що було в тій самій Югославії, що було в тому самому Іраку і так далі. Ну, але це вже тема іншої історії.
От країни Заходу, можливо, могли б, скажімо так, якось домовитися щодо цього, а Китай, який начебто займає нейтралітет, може саме його дозволу треба, тобто з яких обставин Китай міг би дозволити арешт суд над Путіним?
Ні-ні, ну давайте тут будемо реалістами. Китай ні за яких обставин е, ніколи не захоче здавати свого е, підручного, е, свого вже майже васала, якщо брати е, економічні аспекти, е, тому що йому, і ми вже про це з вами е, майже говорили, невигідно залишатися сам на сам з колективним Заходом. Е, Тому він буде робити все необхідне, і він це робить зараз, е, для того, щоб будь-яким чином е, створити для Путіна найкращі умови. Ну, дивіться, це вже переходить всі норми, як кажуть, якоїсь розумності, Якщо західні країни звертаються до Китаю, щоб він повпливав на Росію, щоб та не воювала і так далі. Це говорить, на жаль, про речі дуже сумного, на мій погляд, характеру, що Китай, до, до Китаю ставляться не до як країни, яка реально допомагає агресору, а як до якогось величезного, важливого світового гравця, який, мовляв, може впливати на агресора. Це так само величезна наївність. Так, його не треба скидати з, так би мовити, шальки терезів. Він впливає на світову політику, але він є виключно взаємозалежним з тим, що відбувається на Заході. І саме через це він ніколи не піде надто далеко. Але от займати цю позицію мовчазної підтримки Росії під виглядом нейтральності він буде і далі.